Все змінює його величність час. Зникають люди, племена, народи. Та книга, мов негаснуча свіча, бо слово із нетлінної породи. Шкільна бібліотека – це багатогранний діамант, кожну грань якого відшліфовує своєю професійною майстерністю бібліотекар. Професіоналізм, ентузіазм, комунікативні навички, вміння працювати у команді та вирішувати проблеми складають концепцію успіху справи, формують в єдине ціле безліч напрямків роботи інформаційного центру шкільної бібліотеки. Кодекс бібліотекаря – це уважність до запитів читачів і доброзичливість, бути такою особистістю, до якої діти будуть самі тягнутися, пам'ятати, що спілкування – це мистецтво, таємниці якого слід опановувати. Розуміти, що світ змінюється, знаходити радість у праці в постійному збагаченні своїх знань, шукати, одержувати й постійно використовувати нову інформацію для розвитку пізнавальної активності читачів, відповідати своїми знаннями на високу довіру оточуючих, виховувати інтерес до книги, знати свою справу. Лише досконалість стає основною умовою будь-якої праці. Уміння відгукнутися серцем, почуттями, думками на все, що відбувається в навколишньому середовищі, і через пропаганду книги поставити дитину на ту життєву стежину, йдучи якою вона засяє своїм неповторним блиском. Творчий підхід до будь-якої справи – ось мій секрет. Вже давно шкільна бібліотека перестала сприйматись як місце видачі підручників та художньої літератури. На сьогодні це потужне інформаційне середовище, здатне задовольнити потреби найвибагливішого читача.
Завдяки зусиллям бібліотекарів в шкільній бібліотеці завжди затишно, спокійно, а головне – багатолюдно. І це найкращий показник роботи бібліотекарів гімназії. Шкільна бібліотека – це яскравий маяк у величезному океані, до якого поспішають читачі, щоб доторкнутися до потаємних глибин мистецтва і дістати невидимі для них перлини мудрості минулих поколінь. Світ стрімко змінюється, і вже ні для кого не секрет, що діти стали менше читати. Книжці важко витримати конкуренцію відео, комп'ютерними іграми, інтернетом. Але юній людині просто необхідне читання. Психологи стверджують, що саме читання розвиває інтелект, воно формує внутрішній світ людини. Літературний світ розмаїтий, і саме нам, шкільним бібліотекарям, потрібно навчити учнів орієнтуватися в цьому світі, зацікавити їх до активного читання та зробити книгу першим другом, порадником сучасної дитини, підлітка та молодої людини. Саме тому з перших днів навчання в гімназії учні знайомляться з шкільною бібліотекою. Це знайомство розпочинається з уже традиційного заходу «Освяти читачі». Цей захід, на нашу думку, є дуже важливим, адже завжди перший крок найскладніший і вирішальний. Від того, як сприйме новий учень шкільного бібліотекаря, наскільки буде готовий до подальшої співпраці з ним, залежить, чи стане він постійним відвідувачем бібліотеки, чи сторонитиметься цього місця протягом всього шкільного життя. Сучасна шкільна бібліотека створює для користувачів максимально комфортне середовище, здійснює психологічне розвантаження, є відкритим домом для всіх тих, кому потрібна книга. Тому так важливо сьогодні не обмежуватися традиційними формами роботи, а шукати і шукати нові шляхи популяризації бібліотечних ресурсів для розповсюдження знань у суспільстві.
Тільки так ми не загубимо свій імідж, а шкільна бібліотека завжди буде залишатися втіленням нового, незнаного і креативного. Низький уклін бібліотечній тиші, де сивий причаївся дух віків, де світ казковий древній час колише на гойдальці примарних дивоснів.